Привіт усім! Мене звати Аліна, і сьогодні я буду облаштовувати свій гардероб мрії. Ще на етапі ремонту я уявляла, який буде мій гардероб, я уявляла, як красиво тут все буде поскладено, організовано, кожна річ буде мати своє місце, але на практиці сталося трошки не так. Я зараз розумію, що хотіла б розділити, наприклад, сезонні та несезонні речі, мати більше впорядкування, щоб я чітко знала, де в мене що лежить і нічого ніколи не мішалось. Тому у цьому мені сьогодні допоможе український виробник органайзерів Organize. І я вам покроково покажу, як я буду облаштовувати свій гардероб від початку до кінця. Ходім! Отже, розпочати сьогодні я хочу з цієї частини гардеробу. Ми тут зберігаємо загалом весь одяг на щодень. Сезонний, несезонний, верхня полиця на верхній одяг несезонний і нижня полиця на взуття. Отже, у мене тут величезна посилка органайзерів. Я думаю, що я їх зараз всі складу, а тоді буду розуміти, що і куди мені класти. Зазвичай виробник присилає майже усі органайзери з ось такими картоночками, на яких вказано: «Не викидай мене, я денце». Це означає, що це буде слугувати підложкою під наш органайзер і він буде тримати форму. Тому будьте обережні та справді не викидайте. Отже, перші сумочки органайзери. Дивіться, які малютки, і я зараз покажу, що з них вийде. Я розмістила тут верхній несезонний одяг, а також шапки, рукавички. Загалом мені сюди помістилось просто все. В наповненому вигляді вона виглядає як мультибокс, але завдяки тому, що немає твердих стінок, її зручно буде розмістити майже на будь-яку поличку. Взагалі, чудово!
У виробника є ще одна модель даної сумочки, трішки більша. Вона дуже зручна для зберігання домашнього текстилю. Я сюди склала пледи, різні рушники і ще навіть лишилось місце.